Вітаю! В цьому відео я покажу, як задонатити в гру Tank Company. Отже, крок перший. Заходимо в свій профіль та нам треба скопіювати ID аккаунту. Натискаємо сюди на трикутничок і тепер натискаємо на копіювати ID. Та це всі дії, що потрібно було зробити у грі. Далі переходимо до другого кроку. Тепер заходимо на сайт, за допомогою якого ми будемо донатити в гру. Я залишу посилання на нього в описі до цього відео та у коментарях. Далі треба обрати сервер, на якому ви граєте, в моєму випадку це Європа. Після чого вставляємо наш скопійований ID в поле для ID, погоджуємося з правилами та натискаємо логін. Чудово, бачимо напис успішного логіну, та наш нікнейм тепер відображається у полі, де ми вводили ID. Крок третій. Обираємо зручний для вас метод оплати та потрібну кількість ігрової валюти. Підтверджуємо. Нас перекидає на Xsolla, де потрібно ввести дані картки, з якої ви будете проводити оплату. Вводимо номер картки, термін дії та CVV. Якщо хочете, можете зберегти картку на сайті, щоб кожного разу не вводити повністю дані з нуля. Мені це не треба, тому я приберу галочку. Додаємо емейл, на який має прийти квитанція. Підтверджуємо. Підтверджуємо, щоб нам по SMS прийшов код підтвердження платежу. Він приходить майже миттєво. Вводимо цей код в поле та підтверджуємо. Якщо все добре, то нам кажуть, що платіж виконано. І все, можна закривати сторінку. Тепер заходимо в гру, щоб перевірити, чи зарахувало нам наші 60 голди. На початку відео у мене було 302 золотих, тому після оплати має бути 362 золотих. Так, дивимось. І так, 362 золотих є. Все пройшло добре. Дякую за перегляд та приємної вам гри.